Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене ось такий смачний салат з ананасом. Це улюблений салат моєї дочки. Тому для неї можна готувати, вона собі на день народження завжди замовляє мені ось цей салат. І я вам скажу, це дійсно так, тому що ось цей салат на столі з'їдають самий перший. Не встиг його поставити і знову треба підкидати. Готується досить легко, для цього потрібно 4 ось таких інгредієнти. Куряче філе відварене, ананас консервований, баночку яйця відварені і також кукурудза. Куряче філе я відварила під солоній водичці, додала перчик, звичайний чорний, духмяний, листочок лавровий і відварила, і охолодила теж його ось в цьому бульйоні, якому варилася цю курочку. Тоді курочка виходить така соковита, бо якщо її дістати і охолодити просто так не в бульйоні, вона тоді ось не така соковита виходить. Шматочками все нарізаю такими чималенькими. Зараз чомусь така мода пішла нарізати все ось такими не маленькими, а великими такими шматочками. Яйця також розрізаю на двоє, половинку тою ще навпіл і ось такими великими шматочками нарізаю теж. У мене було 800 грам курячого філе, це сирого, я його відварила. Також відварила 6 яєць, баночка консервованого ананасу, теж нарізаю великими шматочками, і баночка кукурудзи. Ось такий легкий салат. Ввечері собі приготував, вранці заправив майонезом. І ось салат такий смачний. Ну, звісно, <laughs> може на будь-яке вподобання, може хтось не влюбить ось таке поєднання, що солоненьке і солодкий ананас. Але це дійсно виходить смачно. Вранці додав трішки солі, перчику, заправив майонезом і все, і салат готовий. Можна накидати і смакувати. Тому я вам скажу, якщо готуєш щось інше, якісь ще салати, а подаєш ось цей на стіл, це з'їдається найпершим. І смакує що і дорослим, що і дітям. Ще також можна додати маринованеньку цибульку. Інколи я додаю, але Оля попросила не давати, тому що, каже, не люблю з цибулькою маринованою, тому я сьогодні не додаю. Виконую її вже прохання. Як замовила, так і готую. Але вам кажу, що додайте ще маринованої цибульки, виходить теж смачно. Я ось собі в миску можу додати маринованої цибульки і смакувати. Ну ось і все, наш салат готовий. А я вам дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.